Горянська вієлла – така назва проєкту закарпатського майстра Степана Тихоненка, під час якого виготовив вієллу – струнно-смичковий музичний інструмент, який зображений на фресці Горянської ротонди. Чоловік каже, працював над проєктом 4 місяці.
Мета мого проєкту, я переслідував декілька цілей. По-перше, нагадати про нашу спадщину. Перше. Нагадати, що у нас багато невияснених музичних проблем. Ми, я вже казав, ми не знаємо, що звучало у нас в 14 столітті. Нагадати про те, що є така когорта, є такий фах, як майстри музичні, і вони дуже, дуже в ризикованому моменті історичному існують, тобто вимирають. Вимирає цей фах. І привернути увагу до культурної спадщини, особливо до музичної спадщини Закарпаття.
Готову вієллу Степан Тихоненко показав на презентації проєкту 19 жовтня в Ужгороді. Там на цьому музичному інструменті зіграла модераторка презентації Лариса Шувалова.
Цей проєкт Степана Тихоненка, це індивідуальний проєкт, він його виконував, він отримав стипендію. І Український культурний фонд надав гроші для придбання матеріалів і інструментів.
Я вважаю, що це є диво. І диво тому, що це є у війну зроблено, і диво тому, що Український культурний фонд виділив ці кошти, і диво дивне, що робить ця людина. Бо це і сподвижник, це і глибокий професіонал, і це така любов вкладена в цей проект, навіть не проект, а у той інструмент музичний. І це просто щастя, я просто щаслива, що я тут є.
Ми бачили Горянську ротонду, а тепер вона зазвучала нам. Це є дуже важливо. Бачите, оцей матеріальний доторк до явища є для нас надзвичайно важливий і чутливий. Ми всі потребуємо цього доторку, не тільки візуального, а відчути, пощупати, попробувати. І ми можемо пощупати, попробувати реальну річ, яка прийшла до нас із того часу. Це додаткова річ. Ми знаємо, знали поки що, що є Горянська ротонда. А тепер буде ще й Горянська віола, це є фантастично. Так що Горяни справді перетворюються на такий важливий культурний центр, який звучить серйозно.
На питання, що робитиме з вієлою далі, Степан Тихоненко каже.
Застосований в музичних програмах буде застосований, буду пропагувати його серед закордонних моїх друзів. Можливо, колись і зроблю ще кращий інструмент. Це як взірцевий буде у мене, як взірцевий, від котрого я буду відштовхуватися.
Андрій Матвійчук, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.